Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі, з вами знову я Атом. Шлях низького балансу продовжується. Сьогодні 971 G-point на балансі. Хто не бачив минулу серію, подивіться, адже саме минула серія підняла мене до такого рівня. Ну і плюс я відкрив кейсик за 3 четвірки, і він мене, як можете побачити, не окупив трошки, і тому ми починаємо з 971 G-point. Полетіло. Спочатку подорож до Венеції відкриємо і 76, окей. А все інше. Ой, все інше погано. Угу. 163. Відкрили за 195. Також відкрию кейс, який дається за депозит від 500 джепоінтів по промокоду AtomF77. І що мені з нього випаде? CZ Auto Tie. О, 116, це майже окупає, 119 коштує кейсик. Ну, при умові, що якщо цей кейс абсолютно безкоштовний, це непогано, адже в будь-якому випадку ви отут в плюсі, тому що, от бачите, 112. Звісно, я от зараз щось відкриваю, ну, за суму, яку він якби крутиться, і мене і знов не окупило, причому от зараз злив вже дуже такий серйозний, і тому 290 може випаде. Ні, в апгрейді не випадає. Є ще тактика спробувати, типу, ну, мабуть, ми в наступній серії це спробуємо, типу, повідкривати отакі от кейсики багато, і потім спробувати зробити апгрейди на дуже маленький шанс. Також, сподіваюсь, в цій серії я срібний кейс зможу відкрити. Давайте батл оцей зробимо, 297. І які кейси повипадають? Фігня, фігня, ой, і дуже фігня. Ладно, можна спробувати контракт. Ну, не контракт, ладно, апгрейд поробимо, як я і казав, 38 поставимо на 200. Нехай. Ой, 2009. Ні, 2009 не буде. Може, ця не випадає. Ладно, 59 ставимо на 300, нехай. Прикиньте, випаде. Буде прикольно насправді, але ні. Але ні, не випадає. І останній на 400 давайте. Може, 18%. Ні. Теж не випадає. Теж не випадає. 500 в мене залишається, 520, точніше.
Holiday, можна 5 штучок Holiday за 275 відкрити, і що мені звідси випаде? Не окуп, окуп, не окуп, окуп, по ідеї. А, ні, це теж не окуп. Оце теж окупає. Ладно, 264 відкрили за 275. Ще раз можна, ще раз можна, адже злив був не дуже великий. Так, оце мене дуже напружує, оцей дропчик. І 225 це вже гірше. Але 4. Окей, ми сьогодні відкриємо срібний кейс. Я, в принципі, вже не переживаю. Давайте просто зараз гляну, чи є якісь цікавенькі ось тут. Можна дігли покрутити заради прикола, 400 джипоінтів. І може фріспіни, до речі, можна виловити звідси. 3, 4, 3, 6. Ой, повна. А, що? А як? Стоп, це яка якість? StatTrak Minimal Wear. Окей, StatTrak Minimal Wear ми поважаємо. В такому разі 427 і пропоную, до речі, реально оці кейси, вони по факту, ну, цікавенькі, цікавенькі, тому що тут, в принципі, не, ну, може як і багато випасти, так і дуже і дуже мало. 65, 63, ну от зараз не окупає мене, але полетіло. Срібний кейс, я дуже сподіваюся, десь, ну, десь на 700-600, отак десь. Це було б ідеально просто. Просто ідеально. Тому що, ну, да, Classic Knife Fade, він, <laughs> ну, це зрозуміло, що не докотиться, бо він дуже дорогий, 311, ладно, непогано. Не так погано, можна спробувати all-in ом піти, дві атак лабуби відкрити за 600 якраз таки. І, так, перше не окуп. О, МК це файно, МК це файно, і це окуп на 120 джипойнтів. Небагато, небагато. При умові, що така гарна емочка випала. Можна спробувати зробити невеличкий батл проти двох ботів і додати за 99 якісь кейсики цікаві. Оцей, оцей, нехай оцей. Ну і кейс батл дві штуки. Стоп, мене залиш... Ладно, отак зробимо. 4 кейси. Всі різні, всі цікаві достатньо. І два рандомних боти. Let's go. Що з цього вийде, мені дуже навіть цікаво, тому що, ну, по факту, може навіть це переможця не окупити. Ну, скоріш за все, окупить, ладно. Nice, почекайте, будь ласка. Можна? Можна або їм нічого поганого, а мені дуже. По ідеї мені ні. Nice, 99, хоча йому теж саме падає, але гіршої якості. Стоп, стоп, стоп. Є шанси. Стоп, є шанс. Блін, 202. 202 це погано. Зараз все вирішується. 50 від. По ідеї я, ні? Да, nice! Ще й гарний кейс падає. Скільки? 1200.
Як же я люблю батли тут? Як же я люблю батли? Ну, коли вони ще мене окупати починають, а не як буває. Так, і я в минулій серії, здається, казав, що наша, якби, ціль — це нафармити такий баланс, щоб відкрити оцей кейс за 1500. Але, є ще оцей кейс. І так як в мене було відео по GGDrop, де я зрівнював оцей кейсик з цим, і в тому відео ми дійшли висновку, що цей краще. Тому поїхали. І прикиньте, зараз просто фігню якусь видасть. Буде взагалі не дуже, м'яко кажучи. Дивіться, вона є і за 2500, а є і неокупна. Так, це неокупна падає, ладно. 760, окей, 800 залишається. Ну, зате ми відкрили, якби. Так що квест виповнений, <laughs> який я поставив собі з минулої серії. Так, 4 Mirror. Mirror кейсики, 127. Окей, векторна атака, це файно. І 42. Ну, 662, скільки відкрили ми. Окей, це окуп. Це окуп. Один раз. Один раз можу дозволити собі. Сузір'я Дігла, це перекладається. Так, і мене це дуже радує, адже це... Ой-ой-ой, це 1500. Але ціль це дроп за 2500 десь, або 2000, і тоді ми якби зупинимось, тому що я хочу цей кейс чомусь відкрити. У мене прям око на нього отак от, ну, впало, випало. <laughs> Коротше, да. І слухайте, не дарма, не дарма, це косарик. 2300 в мене є, 2300, але я боюсь щось таке масштабне відкривати, тому давайте 2240. Ну, це дуже ризиковано, ладно, відкрию отак за 1300 з чимось, і може це мене окупить. Окей, Азімов гарно, Азімов гарно, 1200, ну це не окуп, якщо так взяти. Можна продати Азімов і можна продати оце, і оце спробувати закинути десь в 500 джепонтів, нехай, це буде 19% шанс, звісно, він не заходить, ну що, звісно. Взагалі-то не звісно. 97 Black Case, який, о, nice, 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 nice. Тепер ми робимо дуже і дуже розумно. Я вибираю скінчик за 2500. Я нагадаю, що я починав з... Скільки? Ну, у мене був 555 баланс і 666 був баланс. Тобто це десь плюс-мінус... Ну, да, це буде гарний окуп, насправді то. Ну, якщо ми будемо, типу, по-реальному грати, типу, це якби така демо-версія, то ось таким чином буде. 2500 я став, ну, да, 25 тисяч поки що рано. Це я міг в минулій рубриці такі апгрейди робити, а тут вже треба якісь ось такі от. Ну, в StatTrak, до речі, оця емочка було б, ну, файно достатньо. Глок Шинобу, ну, якось все тут не те, знаєте. Все не те, можна Hyper Beast, а Hyper Beast він...
63 робити? Ну, може не зайти такий апгрейд насправді. Може отак зробити, типу, і в мене тоді залишиться. От, давайте зроблю 50%. Почекайте, воно не випало, да? Да, воно не випало. Вона 63 б зайшло. Ну, я так обожнюю це. Я просто так обожнюю це. Ай, 444. Shark, кейсик. Давай, може, даш щось гарне. Dual Beret. Ну, вони не окупні, да, якщо. А, ні, вони окупають 652, 1000, 1000, 1000. Ну, я прокрутив би трошки. Я трошки б ще покрутив, насправді, щоб просто приблизитись до золотого кейсику. О, ні. О, ні, а що? А що так ставить? Ну ладно, два останні гарно, все інше, ну, м'яко кажучи, фігня. Ще раз, 500. Давай просто 5 револьверних кейсів. Вони, якщо що, по 300 джипоінтів кожен коштує, так що я буду абсолютно. Абсолютно. Да. 440. Ой, один дарма. Ладно, подивимось потім, що з нього випало. Може, прикиньте, револьверний кейсик випав, або якийсь браво кейс, це буде взагалі жорстко. І, до речі, оцей би дорого коштував, я так розумію, але ні. Що мені випало? Ага, да, галерейний кейс, дякую. Дякую велике. Ще раз. Ще раз. Вони не жорстко зливають мене. Так, ну, блін, оце могло і не падати. І оце могло, і оце, і оце могло теж не падати. От зараз ми в жорсткому мінусі, але нічого страшного. 5, ще раз. Давай, ну можна вже. Окей, перший nice, другий фігня, третій фігня, четвертий фігня, п'ятий фігня. Угу, 209. Все гірше і гірше, до речі, видає. Я не розумію, з чим це пов'язано. Окей. О, нарешті! Нарешті ми дочекались револьверного кейсу і все камбекнуло. Золотий. О! Полетіли, золотий. Блін, АВП Hyper Beast. Ну які 240. Ладно. Я думаю, це чудовий шанс, щоб зробити якось ось так. 2200 отак. Коротше, і. Heavy Rain, нехай. Баланс. Давайте все роблю. Не випало. Воно. Чи випало? Стоп. Ні, не випало. Це жорстко. Другий апгрейд поспіль отут десь зупиняється. Ну ладно, ладно. Я ризикнув. Тому ось таким чином в мене вийшло. Тому пам'ятайте, якщо ви закидуєте, робите депозит по моєму промокоду, що у вас завжди є шанс злити. Як і в мене, як і у будь-кого, в принципі. Тому до нових зустрічей.